Блін, де Кінг-Конг? Не знаю, він мав уже давно прийти. Угу. Стоп, це там що, Кінг-Конг іде? Привіт. <clears throat> Що це в тебе за апгрейди? Ну, коротше, пам'ятаєте ту історію, коли на мене та кішка напала біла? Коротше, зараз розказую, як все було. Коротше, коли я відбився від тої кішки, я пішов в лабораторію до людей. Так, що це зі мною? Вони побачили, що це, що зі мною щось сталося, і засунули мене в кабіну росту, так сказати. Я пішов в кабіну росту і потім повернувся ось таким. Ну, якимось ось таким я повернувся тоді, бо розміри мої були дуже великі тоді. І шра... шрам на руці, і рука восстановились. Це мене дуже порадувало. Тоді люди прийшли і дали мені якусь сокиру. Ось таку сокиру вони мені дали, а потім почали надівати на мене якісь штуки. Ну і потім я став отаким от супертитаном. І це вся історія мого апгрейду. З такими апгрейдами я сильніше вас двох разом взятих. Навіть мою попередню версію взяти до вас, я все одно буду сильніший.